Під час літніх канікулів мої діти почали займатися цікавою справою. Це бісероплетіння на верстаті. Це трошечки інше, як малювання картин за номерами. Можливо, трошечки простіше, але цікаво. Можете поглянути. Ось ці узори, це буде, це буде браслет. Ось такі браслети, потрібно їх ось так набирати, дивитися на кольори і голочкою нанизувати бісеринки. Ось так іде робота. Верстати уже є, тільки залишилося працювати і набирати. Звичайно, поки що це у них ось такий запал, а можливо це стане хобі, а може і якимось пізніше бізнес-проектом для них. Я пригадую своє дитинство. Тоді, коли я був такий, як вони, я вишивав хрестиком деякі речі. Пригадую, тоді висилали ці речі в Канаду, тому що діаспора українська, вона дуже цінувала ті речі. Сьогодні вже немає потреби щось висилати в Канаду, тому що це цінується і в Україні. Ось так, дорогі друзі, показав вам заняття моїх дітей. Є готові набори. Все це можна придбати, тільки щоб було бажання працювати. Звичайно, я тут нічого не можу допомогти, тільки спостерігати. Тільки спостерігати за процесом. Мої очі уже не до цього, а тут потрібно терпіння. Ну, але мама їм допомагає. Вона має свій також верстат і робить більш складніші речі.
Ось так розвиваються діти. Це краще, чим у телефонах сидіти. Сидиш, щось трошечки в'яжеш, а потім получається ще й гарний узор. Ну, хотілося вже бачити готовий виріб, але поки що показую процес.